Житомир – одне з найстаріших міст України з багатогранною історією. Ми вирішили дізнатися в житомирян основні причини, чому варто побувати у нашому місті.
Я думаю, що в першу чергу потрібно відвідати драмтеатр і нашу обласну філармонію. Я є поціновувачем такого відпочинку. Ну і інші місця, музеї, бібліотеки, краєзнавчий музей. В Житомирі все цікаво, дуже багато всього цікавого, рідного.
У нас і музей Корольова, от, звісний, от, і парк Шодуар, от, і гідропарк у нас, і музей краєзнавчий, церкви у нас є, от, як говориться, які історичні такі у нас йдуть дати, визначені такі місця.
Бо наше місто саме краще місто в Україні.
Ще, можливо, якісь причини? Які, можливо, місця потрібно відвідати?
У нас багато місць, краєведческий музей, музей космонавтики, ну давайте скажемо, багато-багато місць у нас в Житомирі. Інша справа, що, звісно, добре, коли у нас літо, <laughs> весна, а коли осінь, то зимою, звісно, не дуже так ми бачимо наше місто. Але ж ми все одно його любимо.
Думаю, ну, Михайлівську обов'язково. Не знаю, можливо, скверик там, де стоїть камінь.
Ну, це затишне місто. Тут якось своя така атмосфера, тиха, спокійна, не шумне місто, можливо, якось так. Вулиця Михайлівська, парк Шодуара, так. Ну, в принципі, так.
Ну, наше місто старе, є багато культових споруд, можна прийти подивитися і зайти всередину, от, насолодитися тою архітектурою, яка є. Дуже красива річка у нас, одна, друга. Трошки, правда, хотілося б їх почистити, особливо Кам'янку, Лісову. Але це красиві кам'яні річки, які на сьогоднішній день збагачують наше місто якраз тим водними ресурсами. Ну, а Тетерів, само собою, теж хотілося б його привести в порядок, особливо по берегах, досить багато мусору. Але якщо не звертати на це увагу, то є у нас прекрасний парк Шодуаровський, є гідропарк прекрасний, є маса музеїв, які можна відвідати, в тому числі і художні музеї, і навіть зайти до нас в нашу виставкову залу на вулиці Театральна, 8, тому що у нас постійно є нові експозиції, виставляють наші художники. Ну, звичайно, що вулиця Михайловська непогана. Є на що подивитися, звичайно, що, але не хотілося б, щоб... Хотілося б, щоб ті люди, які приходять до влади, особливо мери, щоб вони б думали про майбутнє міста. От. Чим більше вони думають будуть про майбутнє місто, тим місто буде привабливе.
Дуже вам хочу сказати, що дуже гарне місто.
Я сам житомирянин, мені дуже подобається. Даже спокійні так часи, то приїжджали нас з Донецька і питали: "Покажіть, де ваш парк Гагаріна". Я показував, і він каже, дуже красиві міста у нас. Да, особливо Карбутовка, це дуже гарні міста, дуже гарні. Взагалі Житомир мені подобається. Я його люблю, він такий компактний. Київ трошки не люблю, бо багато народу. Кудись добратися до якогось району, дуже багато пересадок треба і проче. А так о, непогано, гарний город. Я не проміняю ні на що Житомир, я люблю його.
Вікторія Шульська, Олег Ціпаренко, уцентріподій СТВ.